Лебединська земля багата на талановитих та видатних людей. Саме таким був Борис Гмиря. Сьогоднішній випуск проєкту «Видатні люди Лебединської громади» присвячений видатному українському оперному і камерному співаку, народному артисту Борису Романовичу Гмирі. Народився Борис Романович п'ятого серпня тисяча дев'ятсот третього року у місті Лебедині у багатодітній родині. Борис Романович мав голос широкого діапазону, безмежних виражальних можливостей, м'якого, красивого тембру, був співаком високої вокальної культури, неперевершеним виконавцем українських та західних романсів, гастролював за кордоном. У його репертуарі понад шістсот камерних творів. У власному перекладі з французької і німецької мов українською виконував твори мистецтва. Коли його питали, чи можливо виконувати світову класику українською мовою, відповідав: не тільки можливо, а й треба. Мова українська, як і італійська, вокально та милозвучно стоїть на першому місці у світі.
В одному з залів Лебединського краєзнавчого музею, який має милозвучну назву «Музична спадщина Лебединщини», розгорнуто широку експозицію про нашого земляка, оперного співака, людини зі світовим іменем Бориса Романовича Гмирю. Серед великої кількості фото, документів, фотокопій, особистих речей чільне місце знайшов костюм Бориса Романовича Гмирі та дорожня прасочка, з якою він завжди їздив на гастролі, щоб підпрасувати комірець чи манжетики. Велику увагу відвідувачів музею привертає чорний кабінетний рояль дрезденського виробництва фабрики Карла Рьоніша. На цьому роялі Борис Романович програв десять років і знаходився він на дачі під Києвом.
Живописний портрет відомого українського художника Андрія Мордовця належить до кращих художніх творів із зображення видатного оперного і камерного співака Бориса Романовича Гмирі. Картина написана у дві тисячі другому році і була передана із Сумського художнього музею у Лебединський художній музей у дві тисячі п'ятнадцятому році. Бориса Гмирю можна з впевненістю назвати генієм українського народу. Природа щедро наділила його могутнім талантом, що прославив його на весь світ. На портреті митець показав нам скромну, мудру людину з почуттям власної гідності.
Як відомо, Борис Гмиря перший і до того часу єдиний співак, який підготував цілу концертну програму з музичних творів на вірші Тараса Григоровича Шевченка і виконав її у найкращих концертних залах колишнього Радянського Союзу.
Раз у два роки на малій батьківщині Бориса Романовича проходить відкритий обласний конкурс української пісні імені Бориса Гмирі з іменем славетного земляка.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо злітав. Далеко.
Наш з вами земляк Борис Гмиря відомий як Борис Великий, і його величний бас визнаний як унікальний феномен, що належить не лише Україні, а й світовій культурі в цілому. Його філософські та епістолярні праці також становлять велику цінність для світової культури. Ось такими неймовірно талановитими людьми багата наша лебединська земля.
Чужий я у долі, чужий у людей, хіба ж то кохає нерідних дітей?
І долі шукать.